Чий дідусь?
А я звідки знаю, ну?
Як це кажете, ви що ви не знаєте, чий він, так?
Вчора ввечері я замовив сеньора Леоніда на 11 годину. Отже, приймайте старого.
Ні, тільки діти нам бракувало. Леонід! Леонід! Леоніда! Леоніда!
Добрий день, Велуто!
Що це? Що це за цирк з дідусем?
Тільки без метушні! Дідусь, це частина, власне, дрібна деталь мого геніального плану.
Привіт, сеньор Леоніда.
Доброго дня!
Сподіваюся, вам оце згодиться.
Ось це!
Як бачите, дідусь Едвардо, ад'ютант у відставці.
Дуже приємно, ад'ютанте!
94 роки, артрит, атеросклероз, діабет, параліч, а до того ж повне здитиніння.
Чудово, ідеально!
Леонідо! Я сподіваюся, ти збираєшся лишити Леоніда нас. Валерія, чому ви ліки? Мене солода кричила, та не одного він
Сидь! Будете говорити, коли я дозволю, ясно? Велуто, він що, без перестанку так і співає, чи що?
Боронь Боже, сеньор Леонід, покладіть йому в рота жувальну гумку, і він одразу замовкне.
Так, ну, то він вам годиться?
Ей, годиться, ну знаєш, але мені хотілося б більше, щоб він схожий був на мертвяка, не знаю, на скелет.
Сеньоре Леоніда, то він вам годиться чи ні? Ну?
Годиться, але без капелюха. Мені не подобається цей аксесуар.
Але ж у ньому весь шарм, сеньоре Леоніда, ну.
Можливо, але я цілковито проти того, аби експлуатувати почуття патріотизму. Негайно зніміть цей аксесуар.
Не чіпайте! Ради Бога, не чіпайте, а то він заплаче.
Заплаче?
Заплаче. Бачили?
Гаразд, я беру його. Скільки ти за нього хочеш?
Леонідо! Та мені здається, що я в божевільні, ти чуєш? Я піду світ за очі, ні, не хочу, чудеса, Леонідо, не хочу.
Яночку, а ти впевнений, що наша квартира годиться для такого сеньора?
Я не хочу.
Фіорелло, ні, звісно, що ні. Я беру його на прокат. Як ваше самопочуття?
А ви, полковнику, прийшли раніше від нас, так?
Буквально на кілька хвилин. З болем душевним споглядаю безутішні умови, в яких живуть ці страдники.
А я бачу, полковнику, ви також щось від себе принесли. А що там у вас?
Дріб'язок, сеньоро, дріб'язок, який тільки іноді зможе знадобитися цим безталанним. Отже, вмираюча донька, батько паралітик, безутішна, зневірена жінка.
Графине, що ви, ну? Який жаль! Ну так, хворіти у злиднях — це жахливо.
Бачите, я був правий, що захопив з собою не одяг і не харч.
А що ви взяли?
Вітаміни і ліки.
Розкішна ідея, замість продуктів.
Набір медикаментів.
Ну це також їм піде на користь.
Уявляю собі, як вони зрадіють.
О, Господи, вона бідолашна. Сеньора, що ж це з нею?
Сеньоро, як казав добрий самаритянин, дай ні про що не розпитуючи. Розпитування їх принижують. Як мене, а ви що думаєте з цього приводу?
Я гадаю, непогано було б дізнатися, на що вона хвора, звісно, якщо ми хочемо їм допомогти.
Так задля її ж добра.
Так, так. Що у вас болить, сеньора? Сеньора?
Сеньоро, я боюсь, якщо вона заговорить, їй стане ще гірше.
Сім'ю.
Мою?
Ну не мою ж! Знаєте що, краще буде, якщо ви раз і назавжди покинете цей дім. Годі вам приходити сюди і мордувати бідолашну жінку. Отже, забирайтесь звідси.
Постривайте, полковнику, сеньоре, та що ж ви робите? Та ви вносите розлад у їхнє подружнє життя. Ну, сеньоре, постривайте, сеньоре, ну попросіть пробачення в своєї дружини. Ну, попросіть, будь ласка.
Сеньоре, ви розумієте, я слово честі не...
Ну, прошу вас, поцілуйте одне одного, і хай буде мир між вами.
Поцілуйте! Даруйте, графине, але хіба зараз час на такі речі, коли тут поруч оця бідолашна жінка вмирає в агонії?
Полковнику, ви дозволите?
Як це дозволите, що тут?
Чорт забирай, та полковник з нетерпінням чекає вашого примирення. Ну чи не так, полковник?
Ну гаразд, цілуйтеся!
Дякую.
Стійте! Даруйте, даруйте, давайте відійдемо трохи вбік.
Вибачте, полковнику, якщо ми з дружиною вам заважаємо, ми можемо піднятись нагору.
Ми знаємо, що ви лише прикидаєтеся, ясно? І не треба нам тут грати комедію ніжностей.
Ну, полковнику, то що будемо робити?
Як це що будемо робити?
Полковнику!
Ой, ой, даруйте, даруйте, ми добротворці. Ми творимо добро. Одне слово, гроші.
Ну, і що ви пропонуєте?
Я?
Так.
50 тисяч лір.
Чудово, полковнику, ви знаєте, ваша особиста щедрість мене вражає. Так, так, це допоможе нам зберегти кошти на допомогу іншим сім'ям.
О, ні-ні-ні, ви неправильно мене зрозуміли. Я мав на увазі, що свої гроші я забув вдома. Але зі свого боку я випишу чек.
Чудово, полковнику, отже.
Ну, скажімо, 100 тисяч буде достатньо.
Що?
Ну.
Що він там пише?
Ось.
Ну?
Термінове повідомлення родині. Як Наполеон під Ватерлоо не зміг передбачити появи Блюхера.
Фіорелло!
Ну так і я, керований натхненням власного генія.
Фіорелло!
От не подумав про те, що дорогоцінне перебування молодого Ніколи в моїх покоях перешкоджатиме моєму поверненню додому. А до всіх інших прикрощів додалася ще одна, о Боже!
Ага, ну. Фіорелло, що таке?
Лє, як з відра.
Господи, Фіорелло, давай далі.
З огляду на все це додаю такі вказівки.
Так, давай.
По-перше, про своє повернення додому я сповіщатиму трьома уривчастими ударами в двері і ще одним ударом після паузи.
Трьома уривчастими, так?
І після паузи.
Так?
Так.
По-друге, почувши цей сигнал, ви повинні негайно зачинити сеньора Ніколу в іншій кімнаті, натякнувши йому, що це може бути поліція.
Ну. Є поліція, ну, давай далі.
Ну і по-третє, відомий вам негідник на ім'я Антоніо, мамо, повинен негайно покинути мої покої, де за моїми спостереженнями він і досі комизиться, удаючи з себе чоловіка моєї дружини.
А ти можеш ще раз ось так його підняти?
Ти глузуєш з мене, так? Будь ласка.
Він що, такий легкий?
Угу, можна подумати, що він порожній.
Але я на силу його витягнув з комори.
Почекай, він замкне чи ні?
Богородиця, Діво, радуйся.
Нічого немає, він порожній.
О Боже! В мене вкрали покійника!
Що ти мелиш?
Я не мелю, в мене вкрали покійника! Дуже цінний покійник вартістю в 100 тисяч лір! Сеньоре Антоніо, покійник зник.
Я? То що будемо робити? А?
Його треба повернути! Сеньоре Антоніо, зверніть увагу! В кишенях нічого, в чемодані нічого. А ти шакал, ти мародер! Ти прокрався сюди, замкнув мене в коморі, викрав покійника, щоб прибрати до своїх рук всі 100 тисяч лір!
Я? Це ви хочете мене обдурити! І хочете подарувати мені навіть той дріб'язок, який я заслужив!
Дріб'язок!
Злиденні 30 тисяч лір!
Та зараз буде тобі дріб'язок! Сеньоре Антоніо, скажіть мені, де покійник?
Це ви мені скажіть, де покійник, а?
Тату! Там покійник! Тато, тримай! Роберто, де ти бачив покійника?
На ліжку покійник!
Та то не покійник, то дідусь!
Паралізований!
Йому 94 роки!
А до того ж не думкувати.
Ти!
Звідки я міг знати, що в нас не думку, ти дідусь, якому 94 роки, він жить на паралізованому ліжку.
Як і я.
Адміністративній раді Асоціації власників нерухомого майна.
Звичайно, полковнику. А, ще раз дякую вам за все, що ви для мене зробили.
Це все дрібниці, це все дрібниці. Ну от, асоціація свистить. Доктор кличе. Пора.
Полковнику, полковнику, а той Антоніо нічого не їсть.
То.
Та той пес, якого ти перев'язав, як сосиску, замкнув коморі.
Ну і не треба. Нехай витрачає внутрішні запаси, а нам економія.
До побачення, побачення, полковнику.
До побачення, полковнику.
Слухайте! Та полковник незрівняний! Як тримається? Знаєте, а ще він трішки романтик!
Так, сеньоре Ніколо, а от уявіть собі, я теж люблю все романтичне, так? Оце блідість обличчя, місяць і зорі, криноліни, Верді, Гарібальді, це мелодія. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. На, макарони. Може, ти змусиш його поїсти? Давай, іди. Ла-ла, ла-ла-ла,
Мамочко, а от ти не будеш сердитись, якщо ми поставимо платівочку?
А чого б це я сердилась? Ну, я піду до себе. Треба дати лад в кімнаті. Ла-ла, ла-ла-ла.
Сеньоре Ніколо, невже ви не запросите мене на цей танець? Ніколо, обережніше! Ну нас можуть побачити.
Слухай, я не можу поворухнутися, а ти тільки знов хрестаєш.
Доганяй мене, Ніколо! Ну стій, стій вже!